А далі з нами Максим Савчук, журналіст проєкту «Схеми», Радіо Свобода. Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
А, Максиме, тут, значить, парад анексій стався, Пушилін п'є, можливо, останній раз в своєму житті, ну або в цьому році точно. А ми би дуже хотіли, щоб світ якось е, якісніше відреагував на е, цю е, жалюгідну подію і щоб в восьмому пакеті санкцій було щось трошки більше, ніж там гранична ціна на нафту. А ваші розслідування показують, що, виявляється, навіть ті санкції, які ухвалені, не для всіх однакові, і російські олігархи їх обходять. Була якась реакція на ці матеріали?
Почнемо із того, що, на жаль, ми зараз бачимо ситуацію, коли є топ Forbes олігархів Росії, і з них під українськими санкціями перебуває лише двадцять три особи станом на сьогоднішній день, відповідно до матеріалу, який був нещодавно опублікований на «Українській правді» аналітиками. Це, по-перше, ганебна ситуація. По-друге, розслідування схем показує, що найбагатша людина Росії, наприклад, до якої очевидно, що в перші дні війни треба було застосувати санкції, вона от по сьогоднішній день не перебуває під санкціями України. Проти Володимира Лісіна, який є найбагатшою людиною Росії, який розказує анекдоти Путіну і володіє величезною сталевою компанією із виробництва сталі і е, інших виробів, не застосовані санкції. Застосувала лише Австралія. Як на мене, це дуже погана тенденція. Якщо її не виправляти, то тоді до України можуть поставити запитання, а як же так сталося, що а, у вас війна і що до вас е, пряма агресія з боку Російської Федерації, а Україна при цьому не поспішає вводити санкції? Як на мене, це зараз є основною проблемою, а, бо якщо виявиться, що Сполучені Штати, європейські країни ввели санкцій більше, ніж Україна, яка напряму зіткнулася з агресією російською, то це дуже нехороша історія, і ми в очах цивілізованого світу будемо виглядати не дуже добре. Тому від сьогоднішнього засідання ер ен бе о, я думаю, що треба добре було б у підсумку мати і Лісіна під санкціями, і цілу низку олігархів, які до цього часу почуваються безпечно, продовжують вести свій бізнес і намагаються знайти навіть шляхи обходу тих санкцій, наприклад, на продукцію, на нафту, які були застосовані, але вони все одно знаходять лазівки для того, щоб е, заробляти, для того, щоб збувати нафтопродукти, в тому числі через море, що є взагалі заборонено, тому що російські судна не можуть туди заходити. Ми бачимо, що російська нафта в Чорному морі перевантажується на судна європейських країн, ця нафта потрапляє е, в порти Греції, потім вона розводиться по всьому Європейському Союзі. І це, це те, що треба зупиняти, це те, на що треба звертати увагу, особливо після сьогоднішнього е, дійства, я не знаю, як це назвати, коли Путін сказав про приєднання українських територій, захоплених, навіть не до кінця захоплених, до Російської Федерації.
Та він там ще багато чого говорив, і Геббельса, і Ісуса цитував, і чомусь до ООН звертався, ну, якби...
Угу.
Стара людина, що ти зробиш? А, ну, а справді було б дивно, що якби Європейський Союз і наші західні партнери інші застосували на, санкції проти набагато більшого кола осіб, ніж застосувала, я маю на увазі російських багатіїв, ніж застосувала Україна. А є розуміння, хто в Україні е, пригальмовує цей процес, е, і чи є якийсь інтерес в цьому?
Розумієте, щоразу, коли ми знаходимо якісь обхідні шляхи для того, щоб обійти санкції, або знаходимо олігархів, які чомусь не потрапили до цих санкційних списків, ми завжди йдемо по одній тій самій процедурі. Журналіст надсилає запит до ер ен бе о, до ес бе у, в Офіс президента із запитанням, а чому немає, чому вони не під санкціями, чому немає такої ініціативи. ер ен бе о зазвичай відповідає, що е, ініціювати санкції можуть члени ер ен бе о, це Кабмін, ес бе у, Офіс президента та ще деякі державні органи. І от е, розписують процедуру відповідей по суті, е, фактично ми ніяк не отримуємо на ці запитання. Тобто ми маємо кожного разу якісь відписки, і, якщо чесно, у мене немає розуміння, в чому є проблема застосувати санкції щодо Лісіна, який, до речі, постачає сталь на підприємства в Росії, які виробляють ядерну зброю. В чому проблема застосувати санкції щодо Лісіна, який обходить санкції і, і морем е, перевантажує нафтопродукти Російської Федерації, які заходять потім в європейські порти. Це, здавалося б, очевидні речі, і на це треба було звернути увагу ще в лютому місяці. Чому зараз якісь уже восьмий чи більше рік війни і е, такі особи не перебувають у санкційних списках? Відповідей немає. Інсайдерської інформації, хто може блокувати, можливо, чи якось так політику вводити такої обережності щодо російських олігархів, на жаль, у мене немає. Це для мене також запитання.
А після цього вашого розслідування про Лісіна, Лісін же ж обходить санкції там, ну, в Україні не під санкціями, але західні обходить. Чи зверталися західні колеги до вас, там, я не знаю, щоб поширити цю інформацію серед своїх, своїх суспільств, своїх політиків і таким чином повпливати і, можливо, поприкривати оці лазівочки, які використовують для обходу санкцій?
Ну, безпосередньо журналісти не зверталися, але ми робили субтитри і кожного разу робимо субтитри до таких матеріалів, щоб можна було е, подивитися із англійським перекладом ці матеріали. Був, е, насправді реакція була така, знаєте, непряма від людей, які працюють на Лісіна. Вони намагалися з'ясувати, чи е, Це проділки Вашингтона, оці розслідування про Лісіна, чи варто йому боятися санкцій американських, чи це просто журналісти-розслідувачі звернули увагу на ці всі моменти. Тобто оці меседжі, вони говорять про те, що Лісін боїться санкцій американських, він боїться втратити бізнес, боїться втратити свою годівницю сталеву і також і нафтову. Тому я думаю, що вплив наших розслідувань таких є, і принаймні ми змушуємо цих людей почуватися некомфортно.
А були перешкоди від фігурантів розслідування? Ну, Лісін, він, може, живе там за якимись російськими канонами, і він просто не вірить в свободу преси, що журналіст може це розслідувати без там заокеанських хазяїв, процитуємо Лісіна так прямо.
Ні, на, насправді жодних перешкод немає. Я думаю, що Україна навіть у стані війни має більше можливостей і захисту журналістів, ніж Російська Федерація. Мені здається, якби це розслідування вийшло під авторством російського журналіста, який перебуває на території Росії, то там би історія була зовсім інша. Тут абсолютно ніяких перешкод не було. Ми системно працюємо, знаходимо колаборантів, знаходимо, ідентифіковуємо солдатів. Абсолютно це нормальна робота, ніяких перешкод, погроз і це все решта не було наразі.
А ви досліджували діяльність, життя і творчество Віктора Медведчука. Як ви думаєте, що з ним може бути в Росії? Оксана Марченко переживає, тільки жити почала жінка.
По-перше, незрозуміло, що взагалі з Медведчуком на цей момент. От його обміняли і де він зараз перебуває. Це, до речі, цікаве запитання, тому що він публічно ніде не з'являвся, адвокати е, теж не коментують, яка його подальша доля. Е, Насправді це також для мене запитання, як він буде діяти далі. Точно відомо, що в нього є, залишилися нафтовидобувні і нафтопереробні компанії на території Російської Федерації. Е, Якщо завод е, через санкції, після введення санкцій він вимушений був продати, то родовище нафтове в Ханти-Мансійському окрузі родина Козака і родина Медведчука мають. Тобто, в принципі, у них є робочий бізнес, на який вони можуть жити, подорожувати і взагалі займатися будь-чим. Чи буде Медведчук вести публічну політику на території Російської Федерації, ходити на телешоу, наприклад, як Ківа, і намагатися ретранслювати начебто думку якоїсь частини України? Не знаю. Мені здається, що зараз він вирішив відпочити і зібратися з думками, що робити далі. Ось, я думаю, що треба слідкувати за, за цим, але більше мені здається, що треба слідкувати за тими кримінальними провадженнями і судовими засіданнями, які відбуваються в Україні, для того, щоб те майно, яке є арештованим, а це дуже багато об'єктів нерухомості, в тому числі і бізнес, щоб вони просто не втекли і не були переписані на підставних якихось осіб. От мені здається, що от варто контролювати оці всі процеси, і в тому числі засідання судів. Але тут ще є такий нюанс, що засідання судів Медведчука відбувається за зачиненими дверима, туди не запускають пресу, і ми можемо знати про те, що ж там відбувається лише з повідомлень з сторони обвинувачення. Ось тому е, я думаю, що дуже важливо, щоб ці судові процеси закінчилися і щоб було справедливі, були справедливі рішення. А це якщо державна зрада, то ця стаття передбачає в тому числі і конфі-, і конфіскацію майна. І, ми, і мені здається, що суспільство має за цим спостерігати, і <clears throat> конфіскація таки має відбутися. І кошти мають потрапити в бюджет України, тому що, ну, на мою суб'єктивну думку, Медведчук не має морального права після того всього, що він зробив, володіти якоюсь нерухомістю чи бізнесом на території України.
Ну, Медведчук може, звісно, спробувати там шукати якісь лазівочки, але ви думаєте, що держава Україна після повномасштабного вторгнення, після ролі е, до підготовки до цього вторгнення безпосередньо Медведчука, після оцих його там е, пошуків і знахідок не передадуть хоча б майно одного цього конкретного чоловіка е, до державного бюджету? Це ж показова історія.
Це показова історія, і насправді у мене немає сумнівів, що українська влада і українське правосуддя прямо зацікавлені в тому, щоб це відбулося. Питання в тому, що треба професійно підходити до всіх аспектів. Об'єкт не переписали через підставного нотаріуса. Я от, власне, про це, про це йдеться. Для того, щоб контролювати всі об'єкти нерухомості, все майно, яке є, для того, щоб не відбулося якихось маніпуляцій на, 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 на цьому етапі.
А ч, навіщо Медведчук росіянам був потрібен, в принципі? Вони вже ж, ну...
Мені, мені здається, що росіянам він взагалі не потрібен. І якщо ми почитаємо взагалі пабліки російські, то там головне здивування після обміну було, а нащо нам Медведчук? Росіянам він точно не потрібен, він потрібен Путіну. І мені здається, що відповідь тут дуже проста. Путін просто така людина, яка збирає навколо себе людей, які пов'язані або якимись відносинами родинними, там племінники, двоюрідні брати, або людьми, які були в житті Путіна на якихось етапах, якісь люди, які з ним разом вчилися, які люди, які ходили з ним разом на боротьбу. Тобто цих людей він вважає понятійно своїми, і мені здається, що Медведчук також входить до числа цих людей, тому що, ну, знаєте, не до кожного додому приїж-, приїхав би Путін в дванадцятому році дивитись на фонтан і пити шампанське. От мені здається, що ні до кого із українських політиків, мабуть, за всю історію додому Путін не приїжджав отак от пафосно і на камеру. Тобто Медведчук від початку і зараз, я так думаю, що є людиною Путіна, і для нього було справою принциповою витягнути свого кума з української, української в'язниці фактично, і м, дати йому свободу. Мені здається, що тут зіграла отака понятійна річ. Тобто він його людина, він е, чітко підтримує лінію, яку е, Путін впроваджує на території Росії і е, міжнародну політичну лінію, тому його треба звільнити. Мені здається, що це, власне, так і відбулося. А оці всі розмови, які точилися, в тому числі і пропагандистами там Сімоньян, про те, що Медведчук, чи він нам взагалі треба, і що навряд чи політична влада піде на те, щоб обміняти Медведчука, а не російських військових, це все було для замилювання очей, на мою думку, і для того, щоб виторгувати якомога менше українських захисників за його персону. Зрештою, нічого в них не вийшло. Ціна один до двохсот – це дуже, дуже непогана ціна, якщо чесно, за Медведчука.
Але навіть на місці росіяни, навіть на місці Путіна, от ви згадали там дванадцятий рік, коли Путін їздив до е, Медведчука на фонтани дивитися, але це були ті роки, коли Путін, щоб не зустрічатися умовно з Януковичем, коли їхав до України, він в Криму зустрічався з ночними волками. Це теж така показова була історія.
Угу.
Е, І це дванадцятий рік, задовго до, е, до революції, до всіх подій після цього. І е, на місці Путіна, і навіть на місці Еф Ес Бе можна ж було поцікавитися у Медведчука, так тобі дали стільки грошей. А де результати діяльності? Де цвіти?
Мені здається, що після обміну от в нього якраз про це і будуть запитувати і цікавитися про ці всі речі. Чому е, в них нічого не вийшло, на щастя для нас, а на нещастя для них. Що в них не вдалося окупувати Україну, взяти Київ за три дні і, і це все решта. Мені здається, що у Путіна із Медведчуком е, має відбутися серйозна розмова про те, чому так сталося.
А кого вони ще можуть до себе забрати? От Ківу забрали, ну теж, ну як, ну дякуємо, що забрали, може ще мобілізують, але нащо їм оцей от цирк збитих льотчиків?
Угу.
Ну вони ж, ну це навіть, ну, для України, це і до повномасштабного вторгнення не були лідери думок якихось. А зараз вони що там роблять?
Абсолютно. Ну, Ківа, наприклад, якщо його брати, він виконує роль такого придворного шута, він просто ходить по всіх телевізійних шоу і транслює якусь відверту маячню. По-моєму, просто це в контексті російського телебачення він дуже персонаж, який гарно туди лягає. Тобто оці крики, звинувачення в нацизмі, це все божевілля, яке транслює російське телебачення, от просто Ківа виявився хорошим таким персонажем, героєм цих телевізійних шоу. Я думаю, що в Ківи така, наприклад, історія. Він веде свій телеграм-канал, він частина цієї російської пропаганди. Що Медведчук буде робити? Ну, от це питання відкрите. Поки що в мене немає на це відповіді, але судячи з того, що бізнес залишився у них, то значить вони все одно близькі і ним дадуть, їм дадуть можливість там працювати і заробляти. Чим вони будуть займатися, мені здається, що оскільки Росія їх обміняла, то Там уже, як Володимир Володимирович скаже, мабуть, так і буде діяти Віктор Медведчук. Скаже мовчати і тихенько себе поводити, Медведчук буде поводитись тихенько. Скаже якось по-іншому діяти, очевидно, що діятиме по-іншому. Просто тому, що Путін особисто його звільнив з-під ув'язнення, і Медведчук йому винен.
Також Путін все ще чомусь тримає Януковича і Азарова, а ці діди йому нащо?
Я не знаю, от є популярна, <laughs> популярна відповідь на це запитання, тому що це просто божевільна людина, ми не можемо заглянути йому в голову. Ну, судячи з усього, можливо, Януковича тримали весь цей час для того, щоб, якщо б Київ там не встояв, то повернути його якимось чином на посаду президента, от, і встановити його таким фейковим президентом окупованої України. Азаров теж не знаю. Ну, мені, мені невідомо, для чого ці всі люди. А з іншого боку, а, ну, вони собі там живуть і, в принципі, ні на що не впливають. І хорошого не роблять, і поганого, мабуть, що не роблять. Собі живуть та й все. Не знаю. Мені здається, що це політичні трупи відверті, їм просто дають зустріти старість на території Російської Федерації. У мене немає відповіді на запитання, на що...
Що, виходячи з перспективи життя на Російській Федерації, це, в принципі, адекватне покарання за їхню діяльність, за життя в Україні.
Абсолютно.
Дякую вам дуже, Максиме. Максим Савчук, журналіст проєкту «Схеми» Радіо Свобода, був з нами на зв'язку. І ми говорили і про те, як, яке майбутнє чекає на Віктора Медведчука, навіщо Росії політичні трупи з України, про спроби обходу санкцій, про те, чому російські олігархи, більша їх частина досі не під санкціями в Україні. На них накладають санкції наші західні партнери, але, наприклад, такий персонаж, як Володимир Лісін, найбагатша людина на Росії за версією Форбсу, чомусь досі не під санкціями.